Привіт, малята! Скажіть, а чи любите ви гратись мильними бульбашками? Чудово! Але злий чаклун Карамболь зачаклував мильні бульбашки, і тепер вони ув'язнені ось цій склянці. Злий чаклун наслав сім заклять, але ми впораємось з ними і визволимо своїх друзів. Щоб звільнити першу бульбашку, треба зробити завдання, яке називається «Живі звуки». В нас є картинки. Треба визначити перший звук в слові і скласти нове слово по першим звукам. Давайте разом назвемо ці слова. Мишка, ананас, кішка. А зараз визначимо перший звук в кожному слові. В слові мишка перший звук в слові М – це приголосний звук. Ананас. Перший звук в цьому слові – голосний звук А. Кішка. Перший звук в слові кішка – приголосний звук К. Давайте разом прочитаємо слово. В нас вийшло слово мак. А зараз складемо наступне слово. Давайте подивимось і назвемо картинки, які зображено. Коза, оса, слива, автобус. А зараз визначимо перші звуки в словах. В слові коза перший звук приголосний звук К. В слові оса перший звук голосний звук О. Слива. Перший звук приголосний звук С. Автобус. Перший звук голосний звук А. А зараз давайте прочитаємо, що в нас вийшло. Коса. Наступне слово буде складатися з п'яти звуків. Давайте подивимось, які картинки в нас є.
Вовк, індик, ножиці, око, корова. А зараз визначимо перші звуки в словах. В слові вовк перший звук приголосний звук В. В слові індик перший звук голосний звук І. В слові ножиці перший звук приголосний звук Н. Око перший звук голосний звук О. Корова перший звук приголосний звук К. І вийшло в нас слово вінок. Вінок. Добре, ми виконали це завдання, і перше закляття зникло. Засяяла кулька різними кольорами і полетіла у височінь. А щоб зникло друге закляття, нам треба вивчити скоромовку та визначити, який звук найчастіше зустрічається в цій скоромовці. Послухайте та спробуйте запам'ятати її. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько воду ллє на квіти, щоб вище виросли вони. Скажіть, який звук ви чули найчастіше? Так, це звук В. Ми з вами зняли друге закляття і звільнили другу бульбашку. Щоб звільнити третю бульбашку, нам треба знайти слова, в назвах яких зустрічається звук, який ми зустрічали найбільше у скоромовці, тобто звук В. Подивіться уважно на ці картинки. Давайте спочатку знайдемо слова, які починаються на цей звук. Вікно, виноград, вовк. У слові вовк два звука В на початку і посередині. А зараз знайдіть слова, які в своїх назвах мають звук В посередині слова. Подивіться уважно. Автобус, Ще які слова? Сова і слово трава. Посередині теж є звук В. А зараз знайдіть слова, які закінчуються на звук В. Лев. В нас залишились слова собака, банан, апельсин, яблуко, гриб, жираф. В цих словах цього звука немає. Молодці малята! Ось і зняли ми третє закляття, і третя бульбашка стала вільною. Наступну кульку здобуваємо, склади злито ми читаємо, дружно зло перемагаємо, бульбашки мильні визволяємо. Давайте з вами прочитаємо склади і звільнимо наступну бульбашку. Ав, ов, ув, ів, ев, ив. Це були закриті склади. І навпаки, спочатку буде приголосний звук В, а потім голосний звук. Ва, во, ву, ві, ве, ви. Ви молодці! Ми звільнили від заклять наступну бульбашку. Але вона не хоче відлітати, хоче з вами пограти. Поспостерігайте очима за цією бульбашкою.
Вітер віє повіває, звільнити кульку допомагає. Щоб чари зняти, треба розбір слова «вітер» зробити. В слові «вітер» п'ять звуків. Перший звук в слові «вітер» – приголосний звук «в», але він промовляється м'яко «ві», тому на письмі він позначиться двома рисочками. Наступний звук – голосний звук «і». Ми його можемо співати, позначимо крапочкою. Вітер. Наступний звук – приголосний звук Т. Це твердий звук. Позначимо однією рисочкою. Вітер. Наступний звук – голосний звук Е. Ми його можемо співати, позначимо крапочкою. І останній звук – приголосний звук Р, теж твердий, позначимо однією рисочкою. Щоб звільнити інші бульбашки, нам треба зробити артикуляційні вправи. Перша вправа – жабка. Тягнем губки аж до вушок, будем схожі на лягушок. Виконуйте завдання, поки не звільниться бульбашка. Наступна вправа – парканчик. Посміхнись, зімкни верхні та нижні зуби. Язичок стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – млинці. Напекли ми млинці небувалої ширини. Язичок у нас широкий і як чашечка глибокий.
Ми на гойдалці катались, піднімались, опускались. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай. Язичок скаче, ніби конячка. Цок-цок, цок-цок, цокає язичок. Ми зняли всі чари, тепер всі кульки вільні. З вами будем грати, мильні бульбашки пускати. Нумо, діти, не баріться, бульбашки мильним посміхніться.